Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій благодаті. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 22 квітня 2016 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Євпсихія. Святий Євпсихій походив із знатної родини і жив у IV столітті у Кесарії Каппадокійській, що в Малій Азії. Був одружений. Одного дня юнак разом із гуртом християн зруйнував поганську святиню. Імператор Юліан Відступник, який намагався відновити поганство, наказав ув'язнити за це Євпсихія і жорстоко мучити, а в кінці зарубати мечем. Християни збудували над гробом святого мученика гарну церкву. Святий Василій Великий називав святого Євпсихія блаженним мучеником. На вечірній з літургією наперед освячених дарів сьогодні читаємо з книги Приповідок Соломонових, де є наступні слова. Відкрий твої уста на користь німого, для всіх, що їм виречено погибель. Відкрий твої уста, суди по правді, розсуди діло бідного та сіромахи. Жінку цнотливу, хто її знайде? Ціна її вища над перлини. Серце її мужа покладається на неї, йому не бракуватиме прибутку. Вона чинить йому добро, не зло, покіль віку в неї. Дбає про льон та вовну, радо працює власними руками. Вона, немов ті кораблі купецькі, здалека хліб привозить. Встає удосвіта, дає домашнім їжу і пай своїм слугиням. До поля придивляється і його купує, і з власних рук дорібку виноградник садить. Стан вона свій підперезує міцно і береться жваво до роботи. Бачить, що її праця процвітає, світло її вночі не гасне. Руки до кужеля простягає, а пальці її держать веретено. Вона для вбогого розтуляє долоню, нужденному подає руку. Сніг не страшний для її хати, бо вся її сім'я одягнена подвійно. Покривала вона собі готує льон тонкий і порфіра її одежа. Мужа її шанують у воротях, як засідає зо старшинами краю. Вона тче тонке полотно й продає, і пояси купцеві доставляє. Сила й гідність її одежа, і вона собі сміється з прийдешнього дня. Уста свої з мудрістю відкриває, доброта науки на язиці в неї. Ретельно наглядає за ходом справ у хаті, хліба не знає їсти, нічого не робивши. Діти її встають і її величають, муж її теж її вихваляє. Сила було жінок цнотливих, ти ж перевищила усіх.